Дорогі глядачі, я рада вітати кожного на каналі Українські народні прикмети та традиції. десяте січня, субота, світловий день триватиме вісім годин двадцять вісім хвилин. Схід сонця очікується о восьмій нуль п'ять, захід близько шістнадцятої тридцяти трьох. Місяць цієї дати спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні святителя Григорія, єпископа Ниського. У юному віці хлопець отримав досить хорошу освіту, вмів переконливо говорити. Оскільки брат Григорія Василь Великий був відомим богословом, тож він наслідував брата. Протягом життя як міг боровся проти аріан, що розповсюджували зневіру. Його мудрість та освіченість допомагали йому у діяннях, спрямованих на підтримку християнської віри. Він брав участь у Другому Вселенському соборі, а точніше був одним з його головних діячів. Засуджував рабство, допоміг внести до церковного уставу нікейський символ віри. Іменини у цей день святкуватимуть Григорій, Макар, Анатолій та Арсен. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть з восьмої нуль п'ять ранку до восьмої сорок. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням про одужання та набуття міцного здоров'я, хто має на те потребу. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чутиме будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. На Григорія люди мали звичай стосовно сміття та попелу. Сміття можна виносити протягом дня, але слідкувати, аби цього не зробити рівно в полудень. Пращури були переконані, що та людина, яка це зробить, до Великодня сильно захворіє. Попіл взагалі на двір не виносили. Його збирали у відро, він стояв у сінях чи веранді, по тій самій причині. В дім сьогодні, свій чи чужий, де ви буватимете протягом дня, слід заходити виключно з правої ноги. Інакше нечисту силу і собі, і людям занесете, казали пращури. До лівої ноги перед порогом зло чіпляється та проситься в хату грітись і розростатись. Тож перед тим, як в дім зайти, тричі з лівої ноги лихо струси, а правою зайди, каже народна мудрість. Коли в домі є дівчата на виданні, вхідні двері цілий день мають бути зачинені. Інакше дівці трапиться чоловік у майбутньому гулящий. Жодної спідниці не пропускатиме, застерігають люди. Господиням не варто готувати пироги та пиріжки у цю дату. Будуть між рідними людьми непорозуміння та сварки, тому випічкою сьогодні жінки взагалі не займались.
Якщо ви зайдете до кого-небудь в гості чи просто навідаєте людину, важливо, коли йтимете із їх хати, аби вас провели, хоча б до вхідних дверей, кажуть народні прикмети. Бо інакше щастя чуже заберете, але воно й від вас скоро втече та призведе до самотності. А щоб у вашому домі було якомога більше гарних і добрих подій, не зашторюйте вікон на Григорія. Нехай світло проникає у дім та наповнює його добробутом. Цього вечора рано лягати спати предки не поспішали. Було повір'я, знову ж таки, що стверджує, хто до півночі сьогодні першим спати ляже, той в домі першим і помре. Тож кожен займався роботою, аби не заснути раніше дозволеного. Жінки займались рукоділлям, ткали, пряли, вишивали. Ну а чоловіки лучили кукурудзу, перебирали зерно, відділяючи чорне. Хто різав по дереву, а хтось виробляв столове приладдя чи ремонтував зламане. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Небо блакитне без хмар, отже весна прийде рано, і навпаки. Біля дому багато горобців кружляє, на носі потепління, що тиждень триватиме. Снігопад у цей день віщує щедрий врожай пшениці та ячменю. Що не можна сьогодні робити? У цей день не купують та не заносять у дім нові меблі, також не виносять старі. І взагалі їх краще не чіпати, бо за повір'ям наших предків надовго злидні до вас в оселю прийдуть. Заборонено викидати чи віддавати курям, свиням крихти від хліба. У цю дату їх віддають пташкам, аби ті усе лихо склювали. Що добре зробити? Вся сім'я мала зібратись за столом до вечері, її називали Григор'євою. Коли так зробити і подати до столу три страви, перша має бути м'ясна, друга із зерна, а третя солена. Тоді всі, хто сидітиме за столом, до кінця року не знатиме потреби ні в чому, вірили у народі. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі один лист пеларгонії, тобто герані. Автентичні українські слова. Бувший. Люди так говорили, коли мали на увазі минулий чи колишній. Народна мудрість. Чи знаєте ви, що наші предки забороняли віддавати перші дитячі речі іншим людям, навіть рідним? Першими речима називали ті, які дитина одягла від першого дня, коли вона народилась, до хрещення. Ці речі є надсильними в енергетичному плані, і віддати їх означало віддати щастя та долю немовляти.
І взагалі люди сторонились того, аби ділитись дитячими речима поза сім'єю. Це за переказами до хвороб та втрати спокою у дитини. Коли в одному домі діти різного віку без страху одягали речі зі старших на менших. Стрижка у цей день гарно вплине на самопочуття та організм у цілому. Щасливе число дня вісім, колір дня коричневий. Містичні години доби триватимуть з дев'ятої до одинадцятої тридцять. Проявіть у цей час максимальну обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою безсмертник піщаний. В народі рослина ще відома під назвою цмин, сухоцвіт або мороз трава. Для лікувальних властивостей збирали квіткові кошики протягом червня до першої декади липня. Росте переважно там, де зустрічаються піщані ґрунти – у степу, в рідких соснових насадженнях, а ще на схилах гір. Люди використовували безсмертник піщаний як лікарський засіб при захворюваннях печінки та жовчного міхура, нирок та сечовивідних шляхів. Ним лікували шлунково-кишковий тракт, подагру, ревматизм та гіпертонію. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання. А уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була варена картопля з цибулею. Страва повсякденна, проста, згодиться на любий сезон. Картоплю гарно мили у кількох водах, добре вичищаючи бруд, адже їстись вона має з мундиром, як то кажуть. Коли коренеплід добре вимили, підсолювали воду, якою картоплю заливали та ставили на вогонь варитись. Щойно картопля готова, її виймали, виносили на холод, аби швидше вистигла. Тим часом чистили цибулю, нарізали невеликими кубиками, її можна було сиру залити олією з перцем та просто полити картоплю, або ж протушковували на олії з часником. Картоплю нарізали кружечками і полити зверху цибулевою засмажкою. Таку страву добре їсти з солінням або ж сироваткою чи кисляком. Люди, що народилися у цей день, є особами обдарованими та неординарними. Їм під силу знайти вихід з будь-якої ситуації, що склалась у житті, тому часто бувають гарними порадниками і для інших людей. До їх сильних сторін відносять розсудливість, організованість та мудрість. До слабких бувають надміру впертими. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись категоричності. Успіх їм принесе рожевий колір, камінь-талісман – рубін, а квіткою долі є матіола. Цей день в Україні. десятого січня – День метро.
Давня приказка говорить, що людина не горіх, тож так одразу і не розкусити. Пильності вам та мудрості розпізнати добро в кожному, а стерегтися усього лихого.